Дівчата, ви чуєте? Пташечки співають, нас до гурту закликають. Жайворонки, прилетіть, нам весну принесіть. Летіть гулі горою, принесіть нам весну з собою. А вже красне сонечко припекло, припекло, ясне шире золото розлило, розлило, на вулиці струмочки дзюркотять, дзюркотять, журавлі курликають, та й летять, та й летять, засиніли проліски у ліску, у ліску, скоро буде земленька вся вінку, вся вінку. Ой, виходьте, дівчатонька, в добрий час, бо ні в кого немає таких весняночок, як у нас.
А давайте віночок сплетемо з весняних квітів. Віночок сплетемо, в таночок підемо.
Ой, сплетем віночок.
З весняних квіточок, гей, гей, весна, з весняних квіточок, віночок сплетемо, в таночок підемо, гей, гей, весна, в таночок підемо, весняний віночок на голівці сяє, гей, гей, весна, на голівці сяє, на голівці сяє, весну прославляє, гей, гей, весна, весну прославляє. Ось плетем віночок з весняних квіточок, гей, гей, весна, з весняних квіточок.
Дівчата, давайте в гру явір пограємо.
Давайте граємо, граємо!
Явір, явір.
Яворові люди, що ви тут робили? Ми робили моста для пана старости. Тисяч коней пропускали, а одного затримали. Перша капуста, друга пропуста, третя дарована, четверта затримана. Кого любиш?
Не скажу.
Признавайся, кого любиш.
Да Микола мені подобається.
Микола!
Гарний парубок. Явір, явір.
Яворові люди, що ви тут робили? Ми робили моста для пана старости. Тисяч коней пропускали, а одного затримали. Перша капуста, друга пропуста, третя дарована, четверта затримана. Кого любиш?
Да Петро мені подобається.
Ви чули, така мала вже Петро подобається.
Ми кривого танцю йдемо, ми в нім кінця не знайдемо, ми в нім кінця не знайдемо, ані кінця, ані краю, не пізнати котра з краю, не пізнати котра з краю. А я гляну на ставочок, аж там пливе шість качечок, аж там пливе шість качечок, одна одну здоганяє, кожна свою пару має, кожна свою пару має, а я бідна сиротина, свою пару загубила, свою пару загубила. Обізвався Бог із неба, тобі пари ще не треба, тобі пари ще не треба. Я за тебе пам'ятаю і для тебе пару маю, і для тебе пару маю.